Всім хай! І от ми будемо розпаковувати Apple Pencil. І розпаковуємо. Ой.
Відкривай.
Ось тут.
Каліфорнія немає Каліфорнія.
От наш Apple Pencil. Ось такий от Apple Pencil. От є Pencil пишеть Apple. Так, і ще його відкриємо. З пленочки такої. Саша, як думаєш, законектиться? Ха-ха-ха. Так, Bluetooth.
Я твій пароль зняла. <laughs> Я шучу, нема, нема. Сашка зажурилася ж.
А як його включити, я не знаю. Так? О! Вас вітає Apple Pencil. Так. Спробуйте рукопис.
А ну-ка, покажи, який тебе почерк.
<laughs> Тут поганий дуже.
А ну, Саша тепер. Ти Саші сердечко намалював?
А це ж? Ні.
Давай ще раз.
Це мені.
Зірочки ви мої. <laughs>
Так. Подвійного дотику. І Apple Pencil, щоб перемикати між поточним інструментом і губкою. А.
Намалювати.
Ну, давайте просто. чотири ка. Ой. Добре, тоді я намалюю. Я намалював, тепер Саша продовжує. Хорошо, хорошо.
Тепер ти.
Тепер я намалюю.
Тепер Саша продовжуй.